Доброго дня всім! Сьогодні, як звичайно, ми встаємо у 6, а то й раніше, і вибираємо огірочки в теплицях. Сьогодні ми встали, вибрали, ось вибрали скільки сьогодні. І будемо вести на склад, на оптовий склад. Огірочки, як я повідомляла раніше, у нас Кібрія і Арктика. Огірочки смачні, хрустящі, не грубошкурі. Люди залюбки купляють і задоволені. Ось огірочки ми перед тим, як висипати ось в бананові ящики, у банановий ящик ми насипаємо десь кілограм 20, не більше, щоб вони не товклися, щоб не було дуже їх багато. Огірки ми перебираємо. Ось вибираємо великі, ось покручені, хворі. Тщательно вибираємо, перебираємо. Ось наскільки перебраних залишилось. Перебрані ми віддаємо людям, хто хоче безкоштовно, хто нам допомагає. Ми самі їмо. Вони теж нічим не хужі, чим ті, які мають гарний вигляд. Ось так. Ціна на огірочки. Вчора ми здавали на оптовий склад, то була ціна 43 оптова. Сьогодні не знаємо. Була 35, навіть 40 за кілограм. А сьогодні не знаємо, яка буде ціна. Ну, але неважливо, яка ціна, ми вибрали свіженькі і повезли. Ми самі возимо. Буває, що до нас приїжджають, забирають. Ось так. Огірочки ми перебираємо, тому що не хочемо, щоб були якісь претензії чи зауваження до нас, щоб не було неприємностей. Тому за свої огірочки ручаємось.